Ще маємо подзвонимо.
Добрий день.
То вже йде прямий ефір. Доброго дня. Сьогодні ми будемо проводити анонсований розіграш призів. Ми протягом тижня збирали талони, які заповнили наші покупці. Покупець, який купив на 1000 гривень, отримав право в цю скриньку закинути один талон. Розіграємо сьогодні ось цю косарку. І втішний приз буде також маска Хамелеон. Спочатку ми розіграємо косарку. От є запечатаний ящик, в який ми протягом тижня скидали всі талони. Зараз ми його в прямому ефірі розпечатаємо.
Знімаємо всі пломби.
Так.
Чекайте, давайте може тако.
Так, пересісимо.
Ми зараз його тако перекладаємо.
Та я там ще всередину якось.
Так, і тепер відкриваємо.
Так, все знімаємо, все дуже демократично, тяну там не знаю звідки. Щоб не казали, що збоку хтось лишився, я з середини тягнув. От беремо. От. Тут буде зараз прізвище написано і номер телефона людини, яка виграла цю косарку, і ми зараз відразу в прямому ефірі до нього будемо телефонувати. От Володя зараз відкриває і зачитає прізвище і номер телефону. Ми відразу телефонуємо.
Так, переможцем у нас стає Андрій Станіславський. Номер телефону 097 22 06 913. Зараз ми до нього дзвонимо. Так, 097 22 06 913. Так, дзвонимо ми до Андрія. Будь ласка.
Така черга чи нарада?
Косарку розіграємо сьогодні онлайн за інтернет.
Алло, добрий день. Алло, добрий день.
Є фіолетовий стара віночок.
Пане Андрій.
Ну, ще одну спробу зробимо, просто якщо...
Чекайте ж. Пан Андрій не хоче з нами говорити. Алло, алло.
І щотки.
Чіткі майстерні. 500 гривень там на
Зараз ми ще раз до нього зателефонуємо.
Ще одну спробу, просто треба, щоб в прямому ефірі людина підняла трубку, тоді отримає приз.
Все одно
Вінок має на Різдво бути чи? А різдвовий, клієнтівський різдвовий.
Алло? Це якесь чудо, звичайно. Ну, давайте ще раз третій раз попробуємо.
Ну, для чистоти експерименту третій раз, тоді тянемо іншу людину. Андрій Станіславський, значить, пролітає, якщо він трубки не бере.
Абонент знаходиться поза зоною досяжності. Ну, пане Андрій, вибачайте.
Ну, вибачаємося перед паном Андрієм, ну він мав шанс. Все чесно, трубки не взяв поза зоною. Так, тянемо іншу людину, от, витягуємо талон.
Тебе щось від хвилювання аж руки трясуться. Так, відкриваємо, і в нас є Роман. У нас є пан Роман.
Номер телефону покажи на камеру.
А, так, номер телефону 098 32 72. Так, 098 32 72 992.
Що, це поза зоною чи? Ну давай ще раз спробуй, слухай. Хто тебе, що так довго?
Там, тут ви набирали три рази, тут теж треба було чесності набрати три рази, але...
Ну давай три рази пробуємо. Мало бути швидко, виходить не швидко зовсім.
Алло? Пан Роман?
Так.
Добрий день.
Добре.
Це вас турбують з магазину «Комора».
Слухаю вас.
Ви виграли косарку.
Прошу.
Ви виграли косарку.
І коли можу забрати?
Так, хочете, можете зараз заїхати, хочете, коли будете мали в змозі.
До середи ви брали участь, ми заповняли талон, от ми витягнули ваш талон, та ви виграли косарку Фореста. До середи звертайтесь до нас, от, показуйте свій номер телефону і ми віддаємо. Дякую за участь в акції.
А сьогодні до якої години ви працюєте?
До 3:30 будемо.
До 3:30.
Так, ну, сьогодні я не встигну. Добре, до середи я заберу, дякую вам.
Все, дякую вам, до побачення.
Дякую вам, що ви в нас повірили, купуєте в нас і ми вам даємо цей подарок. До побачення.
А слухайте, я ще вас щось хотів запитати.
Ну давайте, питайте, чекайте, бо то на прямий ефір зараз я виключу гучномовець.
Прямий ефір, давайте. Давай потім передзвонимо, бо ми ще другу тягнемо.
Алло?
Так, ну що, тянемо ми тоді другого переможця. Першим переможцем став Роман. Ми до нього додзвонилися, він отримує косарку. А другий втішний приз — це маска Хамелеон. Тянемо маску Хамелеон. Так, перемішуємо ще раз. Перемішуємо ще раз.
Що відомо це?
Давайте ми то питання
Так, все чітко.
поговоримо. Зайдете за косаркою, може, ми там поговоримо. Напевно.
Так, от тянемо наступного переможця.
Ні, це не підходить.
Це людина отримує маску Хамелеон. Так, Володя відкриває
Так.
В схемі йде дротиками.
традиційно.
І, розумієш, там треба було один дротик скинути.
Так.
Андрій Станіслав.
Лишити.
Так, оце приз, маска Хамелеон, оце йде.
Кнопка пішла до того дротика. А списали, а я віддав кнопку з тим дротиком.
Так, Терпінський Віталій. Номер телефону 068 144 98 13.
Він вже відіслав. Угу. Трапив дротик.
Так, 068 144 98 13.
Терпінський Віталій, чекай, вчора щось заводив. А? Вчора.
Ну. Так?
За канал.
Що, маску теж будемо два етапи, ні? Отак є.
Алло?
Пан Віталій?
Так.
Добрий день, то вас турбують з магазину Комора.
Так.
Ви, на жаль, косарки не виграли, але ви виграли маску Хамелеон зварщика.
Дуже добре, дуже дякую. Коли це можна прийти забрати?
Ну, сьогодні до 3:30 або в понеділок, вівторок.
Добре. А якщо жінка прийде з паспортом?
Нехай буде.
Ну хай буде, та. З паспортом хай прийде і якось з номером телефону.
Добре.
Дякуємо, що ви до нас приходите, купуєте в нас. Заходьте, до побачення.
Все, всі призи розіграні. Все, дякуємо ресурсу Золочівнет за те, що підтримали нашу таку акцію. Вони дуже хороші хлопці, і ми, я думаю, так. <laughs>